Доброго дня, любі діти, шановні батьки! Сьогодні у нас робота з аплікації. Ми з вами будемо виготовляти наше сонечко. Погляньте, будь ласка, на картину. Я взяла за основу таку картину. Що ви бачите, діти? Водичку, небо, травичку, квіточки, комахи, ягоди, ягода малина. Але що, діти, немає сонечка. Ми сьогодні з вами будемо його робити. Як ви вважаєте, що дає сонце людям, тваринам, квітам, рослинам, комахам? Вірно, життя. Отож ми сьогодні будемо з вами робити аплікацію сонечко. Приступаємо до роботи. Що нам потрібно? Клей ПВА, пензлик, лінійка, ножиці, маркер або фломастер, а також бумага кольорова. Я взяла жовтого кольору. Ви можете взяти помаранчевого. Ви в нас великі фантазери, тому ви можете взяти того кольору, який вам більше подобається. Отож, приступаємо. Отакий в мене, бачите, от кружечок. Я його приклала, обвела олівцем і вирізала. У мене вже є заготовочка, для себе я її зробила. Також промінчики. Я взяла лінійку, приклала, діти, і провела лінії по 0,5 см. Ви можете зробити собі широкі або вузенькі смужечки. Потім я взяла їх і порізала. Отакі утворилися в мене смужечки. Ось я вам показую довгенькі такі смужки. Я їх розрізала навпіл, взяла ножиці і отакими рухами зробила. Тобто промінчики сонечка трошки заокруглені. Потім взяла, розрізала і також кожен промінчик трішки розрізала, не до кінця. І отакі в мене утворилися промінчики. Тож, діти, приступаємо до роботи. Що ми робимо? Ми беремо з вами сонечко, беремо пензлика, вмакуємо в клей і хорошо намащуємо середину до кінців. Отак я промазую його гарненько.
І наклею. Я хочу його наклеїти отут трошки збоку. Отак от наклеїла, взяла серветку, приклала, пригадуйте, як ми це робили все. Згадали правила і користування з ножицями, з клеєм ПВА, приклеїла. А тепер, діти, я хочу наклеїти промінчики. Вони в мене будуть трішки об'ємні. От я зверху прикладу промінчик, потім знизу, по бокам і між промінчиками по два ще промінчики, щоб наше пишненьке сонечко було тепло, нам гарно буде тоді. Так, беремо ми пензлик і приступаємо до роботи. Так, намазуємо пензликом промінчики і наклеїмо наше сонечко. Діти, ви можете зробити такі промінчики, які вам подобаються, які ви хочете. Промінчики довгенькі можуть бути, коротенькі, дивлячись, яку ви робите аплікацію. Між промінчиками я ще наклею промінчики. Після роботи пензлик гарненько помиємо. Тепер, дітки, що я роблю? Я убираю залишки клею. Подивіться, яка аплікація у нас з вами вийшла. А тепер я хочу вам прочитати віршика, а ви послухайте його. Прокинулося воно вранці, спало сонечко у річці, ранком вмилося в водичці, хмаринками утиралося, травам квітам усміхалось. Подивіться, діти. А тепер дайте мені на поставлене запитання відповідь. Так кому ж потрібне сонечко?
Вірно, всім живим істотам, і людям, і тваринам, і комахам, і рослинам, і всім-всім тим, хто живе на землі. Діти, а що в нас не вистачає? Ми що зробимо з вами? Візьмемо, домалюємо оченята, зіниці. Давайте бровки намалюємо, носика. І нам, може, що, дітки? Ротика. Наше сонечко посміхається, воно веселе. Воно хоче, щоб і ми з вами посміхалися. От така аплікація в нас вже готова. А я вам говорю до побачення, очікую ваші роботи, до зустрічі!